Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Німеччина, ну хто ж там сумнівався, розповідали мені деякі російські опозиціонери. А ой, треба ще подивитися, чи запрацює ця ініціатива Трампа, чи будуть ті Петріоти установки в Україні, як воно буде працювати. Хтось непокоївся, ем, прихильники демократів американських, що буцімто, ой, та давайте подивимося, що, ем, як же це буде виглядати, як це Німеччина віддасть свої, що це за тасування, що Трамп там підняв Німеччину, Швейцарію повище, що вони дали нам Петріоти, а їм виготовити, продати нові. Все працює. Постачання буде найближчими днями. Ось так, плюс дві. Пускові установки «Patriot» передасть Німеччина Україні вже найближчими днями. Дві додаткові пускові установки «Patriot». І про це повідомляється не десь там в західних медіа, посиланнями на сто п'яте неназваний, неназване джерело, яке залишило бажання бути неназваним, невідомим, не знати кому. Ні, про це йдеться в офіційній інформації на сайті Міністерства оборони Німеччини. Ось так, сьогодні в п'ятницю, першого серпня, а саме цей день у нас на календарі. Бачите, показують наші редактори. Ось і Reuters цитує Міноборони Німеччини, все це офіційно. Значить, на другому етапі в найближчі два-три місяці Україні передадуть додаткові компоненти до системи для посилення протиповітряної оборони новими З Р К «Patriot». То не тільки «Patriot», а ще й посилення до них, ракети, оснащення, все їде. Зазначені системи в короткостроковій і середньостроковій перспективі пройдуть ремонтні роботи, будуть підготовлені і передані для розгортання в Україні, повідомили в Німеччині. Натомість Берлін, згідно з домовленостями зі США, стане першим, стане, бачите, першим в черзі на нові «Patriot» останнього покоління, які вироблять у прискореному порядку. Хто там не вірив Дональду Фредовичу, а? А ось бачите, воно все працює, буде функціонувати. І «Петріоти» від Німеччини дві пускових установки. Це немало, це дуже хорошо, що такі ем, короткі терміни, які дозволять захистити нам небо від російських постійних прицільних масованих ракетно-комбінованих атак. Тож вони сюди їдуть. Фінансування буде здійснювати Німеччина. Куп, купі-продай. Робоча схема. Зараз так все, все життя воно так не функціонує. В Бундесвері зазначили, що Німеччина вже поставила Україні три системи «Patriot», які зараз в дефіциті, а виробництво їхніх компонентів займає роки. А Німеччина може підтримати Україну спочатку пусковими установками, а потім додатковими компонентами системи «Patriot». Це ще раз доводить: Німеччина, безумовно, є найвірнішим прихильником України в сфері протиповітряної оборони, захисту нашого неба, базує, каже, резюмує міністр оборони Федеративної Республіки Німеччина Борис Пісторіус, додавши, що постачання здійснять на виконання домовленостей у межах НАТО. двадцять другого липня Пісторіус анонсував, що Німеччина готова передати Україні два зенітно-ракетні комплекси «Patriot», однак остаточне рішення залежить від можливості оперативної заміни цих систем. Бачите, вона буде. До цього президент США Дональд Трамп оголосив, що США і НАТО уклали угоду про постачання зброї України, і, за його словами, США вироблятимуть найкращу в світі зброю.
Від найкращого президента чуємо. Бачите, Зеленський в кожному дописі його згадує, так чи інакше, дякує. Нам не важко. Ми от говоримо те, що ну, нам, нам же ж не важко похвалити когось в цій житті. Ну, якщо для людини це так працює, то будемо казати всюди, що Дональд Трамп найкращий, зброя американська найкраща, ідеї його найцікавіші, найцінніші, найбільш унікальні, реалістичні, ефектні, ефективні. Слова можу до ранку перебирати. Дякуємо Трампу, дякуємо німцям, звісно. Тут питань немає. Німеччина взагалі, як на мене, і за підрахунками, і за грошовим еквівалентом, та і за наданням зброї, Німеччина – це номер один. Франція, Італія теж, звісно, поруч, Великобританія. Великобританія, ну, три, три такі фронтмени – це Франція, Німеччина, Великобританія, які е, надають нам, ну, але ми не можемо забувати ні про кого, Данія, Норвегія, Чехія з її боєприпасами, Італія з її персональними е, установками, е, країни Балтії, які віддали майже все, що мали, бо розуміють, що сьогодні ми, завтра вони, як і всі інші, Польща. А ми нікого взагалі не забуваємо, всіх пам'ятаємо, всі допомагають нам як можуть. О, значить, і Трамп каже, будуть Штати виробляти найкращу у світі зброю, будуть продавати її НАТО. Ну, людина про гроші. Хто в нашому житті не про гроші зараз? А Альянс координуватиме постачання в Україну. Тож, так як то кажуть шаблонно, крига скресла, патріоти в Україні, а Дональд Трамп, ну прям таки патріот України, вже так його і запишемо. Рухаємося далі. Це все добре, що до нас іде, тому що загрози від Росії та її сателітів-дружків нікуди не діваються. А ми їх всіх відстежуємо, і ми відстежуємо. І Кіт Келлог приїжджав, до речі, місяць назад до Білорусі і казав: оце будете проводити восени свої навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» негоже, отримайте непереливки. А, до речі, за, на початку літа, за тиждень десь до приїзду Кіта Келлога, очевидно розуміючи неминучість цієї розмови і попереджень, міністр оборони Білорусі з вельми мальовничим прізвищем Хренін Віктор, це його так звати, я не матюкаюся, якщо що, це таке прізвище. Ну, яка країна, такі і прізвища. Хренін вийшов і каже: значить, нічого не буде вам, ми передислоковуємо подалі вглиб Білорусі ці навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» спільні білорусько-російські, бо е, ложечки знайшлись, з Білорусі зараз нас ніхто не атакує, осад лишився, бо саме на початку повномасштабної війни з оцих так званих учень атаки з території Білорусі були росіянами здійснені. Лукашенко, який мовчав і надавав свою територію як плацдарм для початку повномасштабного вторгнення, зокрема, а тепер же ж хоче на всіх стільцях одним своїм, да, хай не малим задом, але тим не менше, то маєш доводити, що він за все хороше проти всього поганого, або типу він там не йде на підвищення ставок ризику ескалації, бо боїться санкцій він від тих же штатів і не тільки, то ну ми все одно ми пильнуємо, куди той Захід дві тисячі двадцять п'ять заведе. Прикордонники оцінили ризики навчання Білорусь Р Ф. Прикордонний напрямок із Білоруссю залишається потенційно небезпечним, тому Україна продовжує посилювати оборонні заходи на цій ділянці. На території Білорусі наразі тим часом не спостерігається створення ударних угруповань, які могли би становити безпосередню загрозу для України. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі національного телемарафону. Згідно з заявою речника, ситуація на українсько-білоруському кордоні наразі залишається стабільною, без відчутних змін. Досі не виявлено жодних ознак формування або присутності військових угруповань, які могли би загрожувати безпеці України. Водночас Демченко наголосив, що Україна повинна залишатися максимально пильною. Говорячи про спільні навчання Білорусі та Росії, заплановані на вересень, він зазначив, що Україна уважно стежить за всіма діями на території сусідньої держави. Демченко уточнив, що прикордонний напрямок з Білоруссю залишається потенційно небезпечним для країни, незалежно від активної чи пасивної фази загальновійськових навчань. Відповідно, Україна продовжує посилювати оборонні заходи на цій ділянці, зокрема, удосконалюючи інженерне облаштування кордону. Окремо речник зазначив, що під час активної фази навчань ризик зростання загрози для України може збільшитися. В цьому контексті важливу роль відіграє робота розвідки, яка має оцінити масштаб участі російських сил у маневрах на білоруській території і можливі сценарії для їх використання. Водночас Демченко застеріг, що навіть у випадку залучення невеликої кількості військових сил не можна виключати ймовірність провокації, ну це ж Бубашенко, або інших дестабілізаційних дій на кордоні України. Раніше повідомлялося, що під час спільних навчань Росії та Білорусі «Захід дві тисячі двадцять п'ять» військові планують відпрацювати удари тактичної ядерної зброї і «Орєшніком». Але не факт, ой, не факт, що тактична ядерка є на території Білорусі. Та її хотів Путін завести, лякав нею, плював у спину Сі Цзіньпіну, який це проковтнув, до речі, в березні двадцять третього року, коли той приїжджав, поїхав, сказав, не можна ядеркою розкидатися по світу. Путін сказав, та-та-та-та-та-та-та. Розвернувся через три дні, виступив отак сидячи, тако зморщившись, і каже, я розташую тактичну ядерку на території Білорусі. двадцятого двадцять першого був Сі Цзіньпін в Росії, а ближче до вихідних, там п'ятниця, здається, була двадцять третього, Путін вийшов, отаке сказав. Потім Лукашенко і Скабєєву тягав туди, показував, ось полігони. На цих полігонах ми будемо, значить, оце ядерку розташовувати. Дуже хвалився, що йому щось перепадає з барського путінського плеча. Водночас на використання цієї тактичної зброї Лукашенко має права ось такі приблизно, яких навіть не видно з лупою. Тобто ніякі, бо навіть якщо Путін таки розмістив цю ядерку, то а, ну, це, по-перше, і контроль ще над Лукашенком, шантаж Заходу на кордонах з вражеським НАТО, але контроль над цією ядеркою абсолютно ці, і повністю знаходиться в кремлівських кабінетах, Лукашенко нею не володіє. Ну, але що не зробиш, що потім приїхав до Путіна і сказати, а, надо ще гроші, ще гроші, значить, випросить, попросить, ну ось так. Ем, тож всі ці загрози, ризики, небезпеки ми враховуємо і бачимо, що якщо щось буде спрямовано проти нас чи західних країн, всі будуть реагувати вже, бо всім уже, вже дістало всіх. Дістало все Трампа, ну, дістало добре, що проти Росії та її сателітів, дружків і помічничків, не дуже добре, що проти адекватних країн, які нам допомагають. Ну, а вже Дональд Фредович, він тако особливо не перебирає вже, якщо він не в настрої, то лупить по всіх.